На нашому урочистому заході присутні керівники обласної державної адміністрації, Чернігівської обласної ради, Чернігівської міської ради, народні депутати України, лауреати Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, представники творчої інтелігенції, державних установ, національно-культурних товариств, релігійних організацій та громадськості.
Дитинства у великого митця не було. В 9 років померла мама. В 11 років помер тато. Постійні поневіряння по дядьках, які б і були рідні по крові, але яким цей байструк не був потрібен. Постійні поневіряння, постійне прагнення збагнути долю свого буття і долю країни змусили Тараса Шевченка навчатись, навчатись і ще раз навчатись. Як наслідок, ми вже півтора століття відзначаємо його постать на всезагальному і всесвітньому рівні як генія української літератури.
Дорогі чернігівці, дорога громада, ми приходимо до Великого Кобзаря вшанувати його пам'ять, Вшанувати його творчість, яка надихає нас, українців, і дає відповідь на всі виклики життя. Кобзар, він є письменник, він є поет, він є художник, але є він і великий філософ. Кобзар Шевченко любив Україну кожною клітиною свого життя. Приходячи до Кобзаря, ми хочемо знайти відповідь і завжди думаємо, чи все зробили ми для того, щоб Україна відбулася, щоб Україна була такою, про якою мріяв великий Тарас.
Ви знаєте, стоячи біля цього пам'ятника, находить на думку, ми багато зараз чогось чекаємо, що хтось зробить щось за нас, чекаємо допомоги від когось. А приклад Тараса Григоровича Шевченко нам дає такий поклик, що дитина, кріпак, змогла досягнути всіх вершин своїм трудом, своїми знаннями. І я хочу, щоб кожен задумався, чи кожен в себе використовує всі свої можливості, свої особистості, так, як робив це Тарас Григорович Шевченко. Давайте це задумаємося, тому що дійсно кожна людина творець своєї долі, і кожен з нас може дуже багато що зробити.
Давайте провітрювати свої голови, свої душі, провітрювати Шевченком. Бо ми живемо в часі, коли валиться ота церков домовина, про яку він писав. Розвалюється сьогодні Російська Федерація, і ми всі чуємо, як тріщать її духовні скрепи. Але коли Росія валиться, то нам треба пам'ятати слова Шевченка, який писав: хвалите, що Польща впала. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так, щоб нас не роздавила Росія, яка валиться, давайте будемо стійкими у українській мові, в українській культурі, в українській церкві. І тоді ми будемо непереможними. І тоді слова «Слава Україні» прозвучать від Ужгорода до Сахаліна, до Камчатки, до Далекого Сходу. Слава Україні!
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава батьку Тараса, слава Україні! Дякую.